Мирного неба, любі мої глядачі. У мене сьогодні буде експериментальне відео. Я давно хочу спробувати ввести в рубрику загальну енергію, але таку більш конкретну, скажімо так. Тобто давайте подивимося, от мені цікаво подивитися, в принципі, загальну енергію до кінця місяця січня. Стосовно стосунків, ми розглянемо з вами ті, які сингл, тобто зараз в пошуку, і ті, які в парі. Тобто я зроблю, в принципі, і ще скомбіную карти, цікаво буде. Так, давайте подивимось. Це такі більш психологічні карти, але я їх люблю використовувати, коли я хочу відчути якусь таку проблему або ситуацію більш загального плану. Тобто відчути саме енергетику, про що йде мова. Боже, в мене тут за вікном білочка пригає. Така класна. Взагалі, сьогодні було таке дивне відчуття весни. От я йшла по вулиці і ніби на вулиці багато снігу зараз, але таке повітря дуже тепле і відчуття весни. Так, що там у нас? Уф! Вузол затягується, я б сказала так. Тут така карта цікава випала. Ще пару штук зараз дістану. Знаєте, в мене є таке чітке відчуття, що по цим картам у багатьох програється ситуація, ну, ті, що в парі або одинокі. Тобто загальна енергія стосунків зараз ніби стосунки не важливі, вони не превалюють. Тут і зараз важливо більше якісь такі <clears throat> проблеми з грошима, з фінансами, там, якісь рішення якихось питань. Тобто мені зараз не наразі, але готуйтеся, тому що тут є така карта, знаєте, вона як затягує ніби вас. От ви на неї дивитесь уважно, і таке відчуття, ніби вона туди затягує вас всередину себе. <clears throat> І як би ви для себе не робили якусь раціоналізацію, що тут і зараз вам не наразі, у вас є інші проблеми, інші питання, все ж таки в ваше життя буде входити така енергія. Давайте побачимо для тих, хто зараз в пошуку. Давайте їх сюди, цю частину. <clears throat> Яка ситуація для тих, хто зараз в пошуку?
Знаєте, я вам скажу так. Не зупиняйте себе, коли програється можливість прокомунікувати, про взаємодіяти з цікавою вам людиною. Я про це вже казала, коли розбирала знаки зодіаку, правда, не пам'ятаю, якому знаку. От. Але це дуже важливий момент. Тобто зараз мало наповнення. Ну, наприклад, згадайте ваш стан, навіть якщо проблеми, багато таких новин, які не радують. Весною і зараз є різниця, коли ви йдете по вулиці, і якось все одно, навіть якщо у вас руки просто до самої землі опустились, все одно навколишня енергетика, те, що ви бачите, це сонечко, це зелена травичка, воно все одно дає вам підтримку. А коли ви виходите в такому стані на вулицю зараз і бачите там сіре небо, все якесь таке сіре, <clears throat> нема наповнення, нема. Тому <clears throat> користуйтеся цією можливістю. Не забувайте, що емоційне наповнення, в принципі, емоції – це кубки, вони є першими. Тобто спочатку ви маєте емоційно наповнитись. Не треба мені зараз там казати, що перше це фінансово, якщо в холодильнику пусто, то ти там емоційно не наповнишся, треба йти там заробляти гроші. Гроші важливі, вирішення питання важливе, але без емоційного наповнення це вас приведе до дуже таких неприємних наслідків. Так, все ж таки, давайте. Це була така ремарка від мене. Давайте подивимося тільки зараз пошук. <clears throat> Ієрофант. Четвірка кубків перевернулась. І сімка кубків. Так, я хочу зрозуміти, в мене є таке відчуття, що в цілому Ієрофант тут програється як варіація таких подій для тих, хто в пошуку. Перше, ви чітко розумієте для себе, Ієрофант – це ясне бачення ситуації. Тобто, я вже знаю, яка має бути людина, як саме я буду взаємодіяти з цією людиною. От просто всі ці параметри. Тобто ви чітко бачите свого партнера. І ваша четвірка кубків, до речі, як не дивно, Вона різко змінюється. Знаєте, в мене є таке відчуття, що у багатьох програється ситуація неочікуваності. Не тому, що, ну, звичайно, тому що тут вежа у нас впала, старший аркан, а ще тому, що ніби ви не сподівалися на те, що зараз взагалі програється якась така ситуація. Ну, наприклад, вас запросять на побачення, або взагалом до вас проявлять якийсь такий інтерес. І я хочу все ж таки три карти на сімку кубків, тому що це дуже цікаво. Тобто відбувається ситуація по четвірки кубків. Ви собі займаєтесь своїми справами, ви зосереджені на діяльності, там закриваєте свої якісь проблемні питання. Мені зараз так не до цього, не до відносин. Почекай Всесвіт, мені зараз треба вкладати оці моменти. Відносини — це вже таке. Воно в мене по списку десь там внизу, 20-й пункт, якщо не сотий. От. І вежа така, добрий вечір. З'являється вежа. Вежа — це раптові, несподівані, кардинальні, дуже часто кардинальні зміни. З'являється якась така вежа, ну, наприклад, вежею може бути прояв людини. Тобто ви не очікували, що ця людина буде проявлятись до вас взагалі. Або ця людина з'явиться в вашому житті. Може бути така ситуація, що ви десь заходите, наприклад, в кав'ярню, і до вас підходить, ну, людина знайомитись. <clears throat> Або навпаки, там ви на якомусь там заході, або ви взагалі вдома сидите, нікуди не виходите. Ну як може людина з'явитися в такому варіанті? Тут раз приходить повідомлення, а давай зустрінемось. Давно ми не бачились. Тобто якийсь такий момент. І тут виникає сімка кубків. Сімка кубків — це така розгубленість. Я не знаю, куди мені, а нащо, а чи вартує, а в мене там наразі взагалі інші процеси. Тобто немає відчуття того, що, ну, наприклад, є в мене там умовно 3-4 процеси. Да? Я відчуваю там процес А, це я займаюся реалізацією себе на роботі. Мені зараз треба закрити якийсь проект. Процес Б, там, в мене там вдома є якісь ремонтні моменти. Там, процес С. От А, Б, С, Д, Е, да? І ви в такому сімки кубків, ви відчуваєте, що, наприклад, там процес Д, умовно, він є зараз превалює, він зараз важливий. Я відчуваю, що мені треба туди вкладати свої сили. А всі інші, так, там, відсотків 20, там, 30, от сюди 5. Так от, коли з'являється ця ситуація, там прояв людини, щось таке несподіване, це стосується для тих, хто зараз шукає в пошуку. Ну, це я не умовно кажу для тих, хто в пошуку, тобто сингл, краще так.
У вас ніби така розгубленість. І ви не відчуваєте, чи є ці процеси зараз такими важливими, чи вартує, чи не вартує, якась така розгубленість. От я хочу її прояснити, з чим це пов'язано. Ну, знову ж таки, це пов'язано з тим, що зараз ніби не наразі. Зараз ви займаєтесь по четвірки жезлів, королева пентаклів, тут двійка пентаклів. Зараз вам покажу, бо бачу, в кадр воно не впадає. А, та-та-та-та-та-та. Секунду. Так, я вам так продемонструю ближче. Отак. Тобто зараз ви займаєтесь питанням стабілізації двійки пентаклів, тобто своєї матеріальної сфери. Ви займаєтесь більше цим питанням. Займаєтесь питанням свого простору. Простір – це дуже такий вагомий термін. В цей момент заходять і ваш дім, де ви проживаєте, де ви працюєте, де ви там ходите, купляєте собі продукти. Це дуже-дуже-дуже такий момент просторовий, скажімо так. Тобто вам зараз ніби не наразі взагалі ці прояви. Але пам'ятаємо про цю карту. І ще тут дуже важливий момент. Вежа просто так вона не з'являється. Цей <clears throat> старший аркан Ієрофант мені каже про те, що для тих, хто зараз не в парі, це карта прояснення, карта розуміння взагалі свого шляху. Тобто, наприклад, мені треба партнер, я хочу мати партнера, але для чого мені цей партнер? Тобто я хочу мати партнера, якого саме? Ви ніби піднімаєте дуже такі важливі для себе питання. Або я вам рекомендую їх підняти, тому що просто я хочу собі людину – це мало. Ви маєте зрозуміти, чому ви бажаєте мати поруч з собою партнера. Чи не є це моментом того, що от я хочу, щоб партнер закрив якісь мої проблеми, які я маю вирішувати, але перекладаю відповідальність на людину, яка ще не увійшла в моє життя. Розумієте? <clears throat> Ієрофант – це чітке бачення. Це чітке бачення, хто, як, де, коли. Це дуже чітке бачення.
І тоді вежа, вона прояснює це питання. Тобто, звичайно, ми з вами не можемо навіть сказати, як до кінця сьогодні закінчиться цей день. Я вам скажу по собі, дуже часто програвали ситуації. Це звучить цікаво для людини, яка практикує карти Таро, але повірте, я не кидаю собі на кожного дня карти і не дивлюся, які події будуть входити в моє життя. Так от, я можу відчувати, що щось відбувається, буде якийсь процес, але до кінця, наприклад, картину скласти це вже по факту, коли ця подія відбувається. Ніхто з нас не знає, як закінчиться цей день, як почнеться завтрашній день. Ми можемо собі думати по четвірки кубків, що у нас стагнаційні якісь свої процеси, там мені не до цього, взагалі звідкиля воно може взятись, але воно може взятись, повірте мені. Тобто ці ситуації, вони можуть програватись і йти в ваше життя, навіть якщо ви на це не сподіваєтесь, не розраховуєте, і я не бачу, де я, коли. Отак, отак. На дні колоди у нас тут помірність, десятка жезлів, двійка кубків, двійка <laughs> пентаклів, десятка кубків. Да, іде до вас можливість відносин для тих, хто зараз. Тобто енергія, про що йде мова, коли я кажу загальна енергія? Знаєте, є такі процеси масштабні, які створюють умови для поодиноких моментів. Ну, наприклад, ситуація в країні з війною, вона дуже важка. І у багатьох опускаються руки. Тобто не всі задіяні в цей процес напряму, але всі ми включені в цей егрегор війни. Так само і тут. Загальна енергія у відносинах складається так, ніби тут і зараз не наразі, але будуть програватися моменти для чого? Для того, щоб стабілізувати, збалансувати цей світ. Тобто будуть програватися моменти відносин, наприклад, для того, щоб збалансувати ваш простір. Тобто, коли ви дуже сильно пірнаєте в більш такі робочі процеси, в діяльність, в сферу пентаклів, ви забуваєте про емоційне наповнення. І таким чином до вас притягується людина, яка нагадує вам про те, що емоційне наповнення вкрай важливо. Тобто це може бути людина просто для спілкування. Не обов'язково, що ви одразу створите пару. Але це людина для того, щоб нагадати вам, що ви ще маєте відчувати щось, а не захищатися, як от бачите, <laughs> на дні колоди. От так. Для тих, хто в парі, я вас вітаю. Давайте побачимо все ж таки для тих, хто у нас... Ой, да, якраз для тих, хто в парі, для тих, хто сингл, все, ми закінчили. Давайте побачимо для тих, хто в парі. Хочу оцю.
Для тих, хто в парі, які процеси у вас будуть відбуватися? Оу, слухайте, і там вежа, і тут вежа. Ну, це щось цікаве. Тільки тут вежа як процес усвідомлення себе для тих, хто сингл. А для тих, хто в парі, вежа це що? Це що таке? Так, ну дивіться, в мене є таке відчуття, що зараз деякі пари будуть розхитувати. Про що йде мова? Дуже-дуже важливо в цьому житті все ж таки не закривати очі на проблемні моменти. Не закривати на них очі, не думати, що воно... О, дивіться, тут у нас є маг, десятка мечів. Тобто маг притягується на цю ситуацію. Четвірка пентаклів і десятка мечів. Бачите, тут такий чоловік сидить на порозі, тримає ці пентаклі, от просто дуже-дуже сильно. Не хоче їх віддавати. Тобто, будь ласка, для тих, хто в парі, мені вам така одразу порада, рекомендація. Не закривайте очі на проблемні моменти. Пробуйте разом їх вирішити, тому що навіть самі стагнаційні пари, вони можуть пережити вежу. Якщо у вас тут і зараз є якісь моменти, які вас не влаштовують, і більше того, вони циклічні, тобто це повторюється, систематично повторюється ця ситуація, будь ласка, я вас дуже прошу, все ж таки працюйте з цим, не закривайте на це очі, тому що якщо ви будете закривати на це очі, і ці ситуації продовжуються систематично, туди входить оця прекрасна замітка. Просто чудова карта, вежа, я її відчувала не один раз. Думаю, я не одна така. Вежа – це раптові зміни, дуже раптові зміни. Тобто вежа, вона входить в життя для того, щоб зруйнувати те, що мало вже б зруйнуватися. Я зараз скажу не про те, що у багатьох там може програтися розлучення чи розходження, але є відчуття, що пари буде трошки розхитувати. Для чого? Для того, щоб чітке, ясне бачення, для того, щоб якісь моменти, які вас не влаштовують, які гальмують розвиток ваш як пари, <clears throat> яке не дає наповнення, тобто ваша лемніската не працює так, як має працювати. Є якісь питання, які не дозволяють вам до кінця насолоджуватись процесом спілкування, взаємодії, контакту зі своїм партнером. І тут важливий момент, щоб ви це не закривали на це очі взагалі. Тому що, бачите, оцей вирій подій все одно, як би ви не думали, так все, ну, ранок, там якісь системні такі моменти, системні справи, ніби все стабільно, але поза кадром залишається багато процесів, які для вас, наприклад, неприємні. Просто ця важкість в партнерстві, ця важкість, ну, наприклад, партнер вас систематично не чує, партнер систематично не робить те, що обіцяє, або якісь такі моменти, будь ласка, вони залишаються, ця важкість залишається. Ви до неї звикаєте, вона стає для вас звичною, але вона залишається в вашому житті. Тому закривати очі і продовжувати жити, як жити, це не найкращий варіант. Повірте мені, це я вже кажу із власного досвіду, із практики, коли я працюю з клієнтами, то краще все ж таки обирати момент того, що сісти і подивитися правді в очі, умовно, зафіксувати моменти, які не подобаються, і спробувати їх вирішити вдвох. Вдвох одна людина це не вирішить. Якщо це питання двох, тобто ви як пара десь просідаєте, то треба це вирішувати вдвох. Але це не конфлікти, це має бути бесіда, це діалог, а не монолог. Це, можливо, треба долучатися до майстрів. Я кажу не тільки про місткинь, а ще й про психологів, там, психотерапевтів. Можливо, треба почитати якусь інформацію. А можливо, вам просто треба якось відпочити і про це треба розмовляти. Це дуже-дуже-дуже така багатоспектрна модель, скажімо так, моментів, які можуть спливати в парах. Вежа, двійка жезлів, король мечів і паж жезлів. <clears throat> Дивіться, я хочу зараз подивитися більше, що таке двійка жезлів. Ну, двійка жезлів – це вибір. Можливо, у деяких програється дійсно, що з'явиться людина, яка буде розхитувати вашу пару. Але це не про те, що там з'являється у чоловіка коханка або у жінки коханець. Тобто, коли з'являється людина, яка розхитує пару, зверніть увагу, чому. Тобто, що саме ця людина компенсує своєю появою, що вона дає або чим вона приваблива. Ну, наприклад, якщо вона притягнулася особисто до вас. Тобто ви в парі зі своїм партнером не відчуваєте що? Підтримку. Ця людина, наприклад, більш емоційно, більш емпатична до вас, ви можете з нею порозмовляти, тобто, що вона компенсує вашій парі.
Так само і з вашим партнером. Тобто це питання компенсації. Людина притягується тоді, коли щось просідає. Це може бути щось незначне, але воно закріпилось, тому що ви це не пропрацьовували. Або можуть бути якісь дуже такі значні, не дуже приємні моменти. Тобто людина, яка притягується, я не кажу про класичний одразу там коханець або коханка, ні. Це може бути навіть інтерес, тобто цікавість. Ця людина викликає цікавість, вона починає превалювати у ваших думках. <clears throat> Чому це відбувається? Так, хочу ще, знаєте, що я хочу? Не двійку жезлів, двійку жезлів, то я зрозуміла, все-таки паж жезлів. Що це таке? Так, паж жезлів, Єрофант, туз пентаклів і п'ятірка мечів. Тири-тири-ти. Дивіться. Цікаво, що енергетика пар і тих, хто одинокі, вони дуже співзвучні. Тобто зараз йдуть однакові процеси. Які саме? Єрофант і тут, і тут. Мені каже про чітке розуміння, чітке бачення, уявлення, яка має бути в мене пара тут і зараз. Навіть якщо у вас немає пари, або вона є. Тобто для чого ви разом, або для чого вам пара? Це чітке бачення ситуації. Бо є відчуття, ніби ви не те, щоб закриваєте очі, ви можете на це дивитись більш спрощено. А так у всіх. А хто зараз так не живе? Ну, це ж нормально. Це ненормально. Дивіться, для чого я створила цей канал? Для того, щоб допомогти людям чути якусь таку інформацію, яка зможе збалансувати їх життя. Допомогти. Тому <clears throat> моя вам порада. Дослухайтеся до себе, не закривайте очі на якісь такі моменти, які тут і зараз заважають вам рухатися як парі, наприклад. Або коли ви одинокі, спробуйте проаналізувати колишні відносини, або чому ви взагалі не вступаєте в відносини. От якісь такі дуже фундаментальні моменти. Не підмінюйте поняття, коли от піду я в діяльність, а відносини будуть потім. Вони там можуть бути, але наскільки вони будуть для вас збалансованими і програються вам плюс, це вже інше питання.
Так, ну якось так, дуже багато наговорила, розказала. Це такий в мене пробний варіант, я хотіла його випробувати. До речі, мікрофон перевірте, бо я з ним ще не дуже сильно дружу. Записала знаки зодіаку, а там звук такий. От, треба буде ще над цим працювати. Дякую вам за увагу, дякую, що завітали на мій канал, і до нових зустрічей.